Молодець, ти гарно працюєш.
Дякую, дякую.
Дуже гарно працюєш. Я тобі дякую, що ти така гарна у нас.
Дякую.
Дай Боже тобі здоров'я.
Дякую вам також.
Що в нас?
Черепно-мозгова травма, переломи кісток лицевого черепу. Поки ще в комі.
Дивіться, як відламки розбивають тіло. На жаль, і голову. Кінцівки.
Нормально.
Нормальні кінцівки.
Так, загострився.
Позитивна динаміка.
Позитивна динаміка.
Нема лівого ока, да?
Немає лівого ока, є старація лівого.
Угу. А дивляться постійно окулісти.
Да, офтальмологи приходять, дивляться.
Я дуже прошу, щоб обов'язково передивилися його ще раз, щоб КТ контроль і ми далі.
Да, все розписано.
Дай Боже здоров'я. Такі важкі поступають, вкрай важкі. 37 років, молодий ще хлопець. Пане Андрію, вже все добре. Скільки днів все добре, ми все розуміємо. Обов'язково переведемо, обов'язково. Уже з понеділка давайте тільки брати. І ви будете ближче додому, і ми будемо знати, що ви стабільний. Ви більше, ніж тиждень були в комі. Це дуже багато, це дуже багато. А зараз ви вздоровлюєте. Тому ми хочемо, щоб все було у вас добре. Все, давай 5. Молодець. Тримайся. Виходить з коми, да? Да.
Виходить з коми. Поэтому тут позитивна динаміка, КТ-контроль добрий.
Ще вчора був вкрай важкий, я бачив на моніторі.
Да, уже рухи появилися, уже.
Рухи є, все є.
Да, все є.
Все є. Все є. Контролюємо і нейрохірурги сьогодні, щоб доповіли по ньому.
Да, добре.
Добре. Ти класно виглядаєш. Я думав, що побачу людину, яка зовсім в іншому стані, в великому розпачі.
Не. Что тут? Что тут? Так лучше.
Молодець. Покажіть мені ногу.
Давайте сюди я приберу.
Ага. Ну тут
Да, тут добре буде на протезування.
все зовсім добре. Тут все зовсім добре. Алмаз, давай.
Подивись.
У меня дома тесть так же само с одной. Я знаю.
Хлопці, ви ті, на яких рівняються цілі покоління. Цілі покоління, ви дуже відважні герої. Дай Боже вам здоров'я, щоб все це пройшло. Класний протез і все буде добре. Давай, тримай.
Тут подвійна ампутація.
Подвійна ампутація. А, висока, да?
Ампутація виходить.
Угу. Ну, я дивлюсь, все нормально. Все
Да,
Ну, не
нормально йде.
чистенько.
тривожить поки.
Я бачив те, Тарас, коли тебе привезли, було вкрай важко все. Перев'язували, коли в нас були великі гості з Європи, коли був міністр, здавалося, все дуже страшним. Але зараз все йде на поправку, брат. Живіт трошки напружений.
Так, да, ну вже гази почали відходити вже.
Напружений. 28 років, все тільки починається, брате. Все в тебе буде добре. Без розпачу тільки, без розпачу, все буде добре. Молодець. Молодець. Знаєте, кожний новий день, хлопці, наближає до того моменту, коли все буде добре. Я бачу по вашому настрою, все у вас буде добре.